Вітаю, друзі! Дякую, що завітали до мого каналу. Сьогодні, як завжди, по неділях ми дивимося прогноз на наступний тиждень. На той тиждень, що відбудеться з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте грудня. Тобто цей тиждень завершиться Різдвом по східному календарю, за східним календарем. І я вітаю з прийдешніми святами тих, хто святкує саме двадцять п'ятого грудня. Ну, а зараз ми подивимось. Маленька кубка – це у нас фон тижня, і велика кубка – це у нас подробі, це деякі події тижня. Тобто дивимось, що чекає на Україну на наступному тижні. Так. Ну, <clears throat> фон тижня – це багато активності, багато подій. І це, мабуть, буде щось таке, коли дій багато, але вони такі різно скеровані, так би мовити. Туди кинувся, туди кинувся, і багато чого робиться, але результату небагато. Ну, якщо більш детально поглянути, то це такі продовження бойових дій. І, мабуть, треба буде прийняти на самому вищому рівні, треба буде прийняти якісь дуже жорсткі рішення. Ось так це виглядає. І, мабуть, це не буде дуже одноголосно прийнято. Будуть якісь, під, <laughs> як то кажуть, подковерні ігри. І це буде, ну, якось заважати прийняттю цього рішення. Але ситуація вимагає прийняття жорстких рішень. Якщо ми будемо дивитися на родину, здоров'я та бізнес, то можна про бізнес сказати, наприклад, що будуть також якісь непорозуміння в ну, в колективі, і також керівництво повинно буде прийняти якісь жорсткі рішення, і не всім це сподобається. Якщо ми кажемо про здоров'я, то людина може витрачати таких дій суетливих багато, якісь незрозумілі. Щось, щось кудись пішла, щось забула, повертається, знову йде. І це буде неприємно. І ще такий нюанс. Будуть такі внутрі напруження таке всередині організму, бо людина мало п'є води і кушає багато, а назовні нічого не виходить. Це погано. Треба пити воду, щоб не було напруги всередині. І якщо ми дивимось про родину, то можуть, можуть бути сперечання і, ну, як би мовити, <laughs> це піде з боку жінки, і вона буде нібито спонукати до цих сперечань. І тут голова родини повинен сказати чітко і зрозуміло, що ми будемо робити так, так і так. А, ну, на цьому зараз перервемося. І дуже дякую за допомогу каналу. Дуже дякую за ваше запитання. Але, як це завжди, <laughs> перевагає особисте запитання, тому ми це розбираємо в особистих зустрічах. А я хочу від вас такі запитання, які цікавлять, цікавлять усіх. Тобто пишіть, будь ласка, буду відповідати на ваші запитання. А зараз дякую за увагу, на все добре і слава Україні!